Дивись, мені 18 років, ось тому я заливав з TikTok.
Короче, де є гроші, там і ти. УБ – це не арбітраж.
Я побачив тімлідів також, поспілкувались трохи з ними. І, ну, мені сподобалася ця атмосфера взагалі в офісі.
Що для тебе на даний момент найскладніше взагалі в навчанні?
Чекати наступного заняття. Оце для мене <laughs> найскладніше.
Задроти завжди перемагають.
Коли я сидів там всю ніч і сидів, робив ці крео.
Як ти вважаєш, що буде далі?
Ну, далі я потраплю в команду.
Всім привіт! Це наш другий підкаст від Академії Arbitrage Up. Сьогодні буде в нас розмова з нашим учнем Микитою. Микита, привіт! Розкажи трохи за себе.
Привіт. Так, дивись, мені 18 років. Сам я приїхав, так сказати, ну, сам я з невеликого містечка Донецької області. Ось, ну, яке було, на жаль, окуповане у 2014-му. Ось, я приїхав навчатися, грубо кажучи. Ось, поступив в університет і потім вже, так сказати, дізнався про арбітраж. Гортав YouTube. Ось, мені попалось якесь інтерв'ю. Не пам'ятаю, чесно, яке це було, але це було точно про арбітраж. Ось, я подивився, мені сподобалось. Я потім почав дивитись взагалі всі інтерв'ю, які були на Ютубі з приводу арбітражу. Ось, ну і так я, типу, познайомився з арбітражом.
Розкажи за себе, чим зараз займаєшся, навчаєшся, працюєш, відпочиваєш, нічого не робиш.
Ну, взагалі, я навчаюсь зараз в університеті в КНУ Шевченка. Ось, зараз канікули, я навчаюсь в академії Arbitrage Up. Ну, і, в принципі, це поки що все.
На кого вчишся?
На програміста.
Розумний.
Ну да.
<laughs> Ну, я просто сам за освітою, ну, я магістр, але за освітою я тренер з обраного виду спорту.
Угу. Угу.
Ну, я вчитель фізичного виховання і тренер.
Угу.
Тому <laughs> ти, типу, розумніший набагато. Ну, я і не Шевченка вчився.
Та ну,
Ну, але в цій професії я вважаю взагалі, типу, ну, не важливо, хто ти за освітою. Тут важливо розуміти твої скіли саме як медіабайера.
ну да.
Як думаєш, тобі допомагає те, що ти IT вивчаєш, чи ні?
На програміста вчусь?
Да.
Ну, та ну як, не зовсім, ну я рахую, що ні.
Ну, а ти код.
Не допомагає, але в деяких моментах допомагає те, що я вмію правильно гуглити.
Так сказати. Ну, можу знайти інфу, яку мені треба, і це, ну, невеличка, так сказати, невеликий шанс від того, що я навчаюсь на програміста.
Ну да. Супер. Розкажи, яку вертикаль ти обрав саме на навчанні і чому?
Ну, угу, я понял.
Чому так?
Ну, на навчання я обрав гемблу. Чому так? Тому що, ну, бачу в ній перспективу росту взагалі, і як по заробітку, так і, ну, взагалі. Ось тому.
Короче, де є гроші, там і ти.
Ну да. Да.
<laughs> Розкажи саме до академії. Стикався сам з арбітражем, щось робив, десь щось, можливо, навчався ще десь в когось.
Угу. Ну, дивись, я заливав з TikTok. Ну, це я не вважаю взагалі, що це арбітраж.
Угу.
Мені не подобається, коли ті, хто переливають з TikTok в телеграм-канали якісь, які зараз на хайпі, оце все.
Ну, <laughs>
Я не можу назвати це арбітражем.
ну да.
Ну, це не те, це просто перелів трафіку. Ось. І я займався цим, заливав на різні канали, спочатку на свій, ось, потім його продав, і потім я заливав на новинні канали людям.
Угу. Як?
Як заливав?
Нормально? Ні, по грошах.
Ну так звісно, ну на ці гроші потім зароблені я якраз придбав курс. Ну, навчання в арбітраж.
Ну, ти вирішив, що треба розвиватись, треба йти далі, і тому що, ну, УБ – це не арбітраж.
Так. Ну
ПБ теж не арбітраж. <laughs> Ну, це, типу, арбітраж, але це арбітраж, який взагалі, типу, чисто фарт. Фарт just for fart.
да.
Ну, ти не можеш там нічого зробити адекватно і, типу, там вийти на нормальний дохід, типу, тільки бюджет. І, в принципі, ми і працюємо з бюджетом, і навчаємо за бюджет лити. Тому ПБ і УБ – це трошки, трошки не те. Як думаєш, взагалі, типу, в соло можна навчитись без когось, без ментора? В принципі, взагалі арбітражу?
На ФБ чи Google?
Так.
Ну, і на ФБ, я думаю, можна, тому що є інфа в інтернеті, так, можливо, вона не зовсім актуальна, але загалом ти можеш по кусочкам знайти інфу і зібрати її докупи і, в принципі, ну, почати заливати щось. А з Гугла, напевно, ні. З Гугла дуже мало інфи.
Ну, Google, да, там, в принципі, і мало інфи, і, ну, дуже мало в цілому байерів, які на даний момент дуже класно відливають.
З Гугла дуже мало.
Ну, в більшості це ЮАК, але ЮАКу там, ну, будемо мовчати, хто відливає ЮАК, але, типу, там нормальні кошти, але там треба і спочатку нормально злити бюджету, щоб потім щось було.
Да. Ну да. Да.
Розкажи, будь ласка, який ти обрав формат для себе на навчанні, і взагалі розкажи, як ти приїхав, тому що я пам'ятаю, як ми спілкувалися з тобою. Ти такий, типу, да, окей, буду виїжджати з Одеси.
Угу.
І я такий, ого, оце точно в нього щось вийде.
<laughs> Ну да, на той момент я жив в Одесі у родичів. Ось, коли ми з тобою поспілкувалися, я зрозумів, що для мене краще офлайн формат буде. В мене були якраз рівно ці кошти, і я, типу, розумію, ну все, треба, типу, їхати. Плюс це спілкування з людьми з команди, це, ну, який не який нетворкінг.
Ну, звісно.
Ну, і це набагато краще буде, да, і я, ну, як ми з тобою поспілкувалися, я приїхав в Київ з Одеси, тому немає проблем з цим.
Ну, просто це для тих хлопців, ну, просто в нас офіс на лівому березі знаходиться.
Ну да, я знаю, да.
І дуже багато студентів, які звертаються, вони такі, ну, типу, come on, мені далеко їздити з правого на лівий. Тут людина <laughs> приїхала з Одеси, і я такий, блін, в нього точно щось вийде.
Ну да.
Розкажи, як тобі коуч в цілому, в принципі, як тобі взагалі в офісі навчання, саме офлайн формат?
Угу. Ну дивись, коуч мені взагалі подобається, ми з ним знайшли спільну мову, так би мовити, да. З ним ніяких проблем немає, якщо там є якісь питання, то він відповідає, ну, типу, все з цим ок. Ось, а коли приїхав я перший раз в офіс, це було, ну, не урок, не заняття. Ми з тобою тоді поспілкувались, да, я побачив тімлідів також, поспілкувались трохи з ними, і, ну, мені сподобалася ця атмосфера взагалі в офісі, тому, ну, це круто, це круто.
Ну да. Ну да, це, ну, в цьому є, ну, велика, грубо кажучи, перевага, коли ти можеш це побачити очима, пощупати руками, що тут тобі не скажуть алло, до побачення.
Да.
<laughs> Ну, типу, такого плану, що немає більшого такого, типу, як розуміння, що скам-проекти, тому що є деякі учні, які реально заходили, як він розказує, каже, ну, я тут побачив бистру рекламу, а він такий дуже імпульсивний.
Да.
Він такий каже, ну, я сразу кидаю бабки, там якісь навчання за $300 чи скількись, 300 чи $400.
Угу.
І він такий каже, ну все, у мене там теж індивідуальне навчання, завтра починаємо, зранку, все.
Угу.
Тут він каже, зранку відкриваю телефон, заходжу, дивлюся, чат удален, <laughs> ви заблокіровані. <laughs> Ну, типу, він тоді зразу прийшов до нас, бо каже, типу, є що пощупати, як на це подивитися, типу, видно взагалі роботу, типу, люди відкриті.
Ага. Ну да. Да.
Розкажи, до речі, взагалі, на якому на даний момент ти етапі, скільки часу ти, в принципі, на навчанні, і який етап в тебе на даний момент, і що, в принципі, взагалі робив, що плюс-мінус розумієш, як, що працює.
Дивись, на навчанні, я думаю, десь тижня 2-3.
Угу.
Не можу точно сказати, тому що не пам'ятаю. Пройшли якусь базу, терміни, пройшли креативи, вибор оферу. Ось. Ну, це, в принципі, загалом, можна сказати, все. І перед цим, це що стосується ФБ, а перед цим я з Андрієм проходив Google, КМС, пошукова реклама, створював кампанії. Ну, є розуміння, як це робити все.
Що для тебе на даний момент найскладніше взагалі в навчанні?
Чекати наступного заняття. Оце для мене найскладніше.
<laughs> Блін, ну я вважаю взагалі, що твій підхід в плані як до арбітражу і взагалі до роботи в цілому, типу, це має бути так в кожного, але ну, ти прям гориш цим.
Ну да, так.
Я пам'ятаю, як ти прийшов на минулому тижні, ми з тобою спілкувались, каже, що ми там вже вибираємо офери.
Угу.
Кажу, і що там? Каже, ні, ну я так зробив там креативів трошки. Кажу, скільки? Кажу, ну 30 креативів. Каже, я сьогодні ночі спати не лягав. Каже, ми там взяли 3 підходи, на кожний підход по 10 креативів.
Ну да.
Я такий, ого, типу, це прям круто.
Да.
Ну, я вважаю, що це, ну, типу, з таким підходом це буде толк, буде діло, і результат в тебе буде 100% нормальний. Ну, можливо, там спочатку, типу, треба буде трошки попроливати, набити саме руку, набити розуміння аналізу, але з таким підходом точно, точно буде результат.
Угу. Ну да.
Я вважаю взагалі, що задроти завжди перемагають. Ну, типу, люди, які готові витрачати свій час, готові витрачати і кошти, і якісь особливі, ну, типу, зміщувати свій вектор взагалі фокусу на якусь одну нішу, ну, в принципі, на якусь одну справу, типу, результат буде 100%.
Угу.
Через те, що, ну, це моя особиста думка, і я вважаю, що якщо ти, типу, береш там навчання, навіть якщо ти за нього заплатив, або ти за нього не заплатив, і, типу, ти нічого не робиш, я просто не розумію, навіщо це тобі взагалі потрібно.
Да.
Ну, можливо, типу, це, звісно, можливо, це тобі просто не подобається, суто як сама сфера.
А навіщо тоді брати курс навчання?
Вот, ну, от і ясно. Ну, розумієш, типу, ти ж сам розумієш, типу, ти багато відео дивився на Ютубі, і ти розумієш, що там це більш пропагандується як тупо, ну, типу, мільйонні заробітки, тут всі арбітражники на Ламборджині, на Феррарі, ну, типу, всі катаються, всі бачили, скільки, типу, грошей в цій сфері є, але по факту, типу, якщо ти не працюєш, ну, от як ти, наприклад, коли робиш там вночі, кажеш, та я спати не лягав, зранку прийшов, зараз офер будемо заливати, щас щось будемо робити.
Ну да.
Типу, з таким підходом точно буде результат.
Ага.
Якщо це буде, ну, типу, такого формату, там, ну, я колись там зроблю креативи, це дуже багато часу займає, я їх буду купувати, типу, такого формату.
Угу.
Да, ти їх будеш купувати, але ти маєш розуміння мати, як їх робити, щоб ті креативи давали тобі класний результат, а ну, типу, не сидіти, не чекати там дизайнера, коли він тобі зробить, там в черзі сидіти, ну, типу, в команді все одно є дизайнер, або якщо ти там креативи купуєш, ти все одно чекаєш, ти все одно сваришся, <laughs> ну, постійно сваришся з дизом, тому що він робить взагалі не те, що тобі потрібно, там, типу, ти підход розумієш, типу, ну, це складно, то, ну, в твоєму випадку тобі буде швидше просто самому в тупу зробити, залити тест і все.
Угу. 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 Ну да.
Типу, і таким форматом працювати.
Да.
Тому я вважаю, що, типу, задроти завжди перемагають. Ну, типу, якщо ти це робиш постійно, якщо ти на це приділяєш, типу, 100% своєї уваги, то результат 100% буде. По часу, скільки в тебе займає взагалі на даний момент навчання, типу, по часу в день, плюс-мінус?
Ну, дивись, саме навчання проходить від години, від одної години. Ось, а виконання ДЗ по-різному, може година, може бути дві. А найбільше часу я приділив креативам. Ну, це дійсно було довго. Ну, це єдиний випадок такий, коли я сидів там всю ніч і сидів, робив ці крео.
Ну, але ж все одно ти на даний момент розумієш, що ти там для себе взяв якусь платформу саме по Крео, і твої наступні будуть, типу, набагато швидше.
Тому. Ну да, ісходники.
Там, якщо ти спочатку робив там за 40 хвилин, далі ти собі перекинув всі формати і 10 хвилин в тебе є з креативу.
Да. Так, звісно, да.
Тому це, типу, в цьому є кайф.
Да.
Чи вважаєш ти, що вкладені гроші в курс відіб'ються взагалі? Типу, чи є в цьому сенс був?
Угу.
І як ти вважаєш, що буде далі?
Ну, далі я потраплю в команду.
<laughs> Ну, я думаю, що так.
Це перше. <laughs> Ось, гроші 100% відіб'ються, якщо ти будеш все робити, що тобі кажуть. І навіть більше. Тому що, умовно кажучи, мені куратор сказав зробити там, наприклад, 5 крео, а я прийшов, у мене 30 їх.
Ну да.
Ну, якщо ти будеш робити те, що тобі кажуть, і більше, то вони самі по собі відіб'ються. Типу, це естественно.
Ну да. Ну, як мінімум, на заливах ти, ну, типу, ти можеш це зробити, і якщо ти будеш приділяти реально цьому набагато більше часу, ну, от як в твоєму форматі за креативом розмовляли, тут, типу, тут немає взагалі ніякого навіть шансу, що в тебе не вийде.
Угу. Да, от я про це.
Як ти думаєш взагалі, чи є сенс заходити молодій людині, ну, там, грубо кажучи, там до 17 років?
До 17?
Да. Є в цьому, там, давай, 16, 15, 17.
Угу.
Є в цьому сенс чи немає в цьому сенсу?
Угу.
Чи, можливо, типу, там ще в голові трохи вітер гуляє?
Ну, якщо вітер не гуляє в голові, то тоді варто заходити ну, якомога раніше, тому що я сам себе трохи, ну, можна сказати, виню в тому, що я не знайшов це раніше, не почав це все робити раніше, да? Але все приходить згодом, тому я думаю, так варто заходити. Але якщо ти розумієш, для чого воно тобі потрібно, якщо ти просто побачив якусь рекламу, якесь відео на Ютубі і кажеш: о, я щас так само прийду, залью на 10 тисяч, ну, такого не буде, да? І треба розуміти, що ти, коли прийдеш, тебе, ну, треба працювати буде.
Ну да.
Багато працювати. Тому...
Ти, до речі, до цього десь працював чи ні?
Ну, взагалі, десь колись якимсь чином.
На роботі ти маєш на увазі?
Ну, да. Ну, просто на звичайній роботі.
Ні, не раз.
Взагалі ніколи?
Ні, не працював.
А твої батьки знають зараз, що ти купив навчання?
Ні.
Що ти навчання не знають?
Ніхто не знає, навіщо я поїхав до Києва.
Oh my God, ну ти красава.
Я, ну, да. Ну, я сказав, типу, мені треба в Київ. Вони питають, ну, типу, питають, навіщо? Я кажу, ну, мені треба. Мені треба їхати до Києва, тому що в мене є таке, те, що я, коли щось розказую, свої плани комусь, то вони потім йдуть не так, як треба. І, ну, в мене родителі вже звикли до цього, ну, тому я кажу, ну, мені треба, ну, добре, їдь, типу.
Ну, я думаю, що це відео вийде, коли Микита буде вже на роботі, тому батьки Микити, я вибачаюсь за нього, що він не розповів вам цієї інформації, <laughs> куди він їде і навіщо він їде. Але я думаю, що це принесе йому великі дивіденди, і ви будете ним дуже задоволені.
Да.
Блін, серйозно, батьки не знають?
Ні.
Оце ти красава.
Ніхто не знає, навіщо я поїхав. Причому було таке, то, що я приїхав до Києва, мені треба було вирішити з документами з університету. Я приїхав на пару днів, уїхав в Одесу. Ми з тобою поспілкувались, і буквально я через 2 дні кажу, мені треба обратно в Київ їхати. <laughs> Вони такі, чо? Ну, в принципі, да.
Блін, ну все одно класно. А як ти вважаєш, в тебе почнуться з вересня місяця навчання, так?
Угу. Угу.
В тебе, грубо кажучи, там зараз будуть ще заливи, потім екзамен, тести, тести, тести.
Да.
І я думаю, що в вересні ти будеш в команді. Як ти вважаєш, як ти зможеш суміщати роботу з навчанням?
Сподіваюсь, да.
І взагалі, можливо, ти заб'єш на навчання? Чи ти хочеш все одно продовжувати в сфері IT?
Ну, дивись, я ще не знаю, як це буду поєднувати, чесно кажучи, але я думаю, з часом воно ну, вирішиться, тому що я буду розуміти, скільки мені треба там часу робити, ну, в команді я маю на увазі, да, скільки мені треба часу для університету. Ось, тому, ну, якщо є таке слухи, що ми виходимо на офлайн навчання, ну, да, але звичайне навчання, але якщо продлять онлайн навчання, яке до цього було, то я буду дуже радий, тому що я зможу і працювати, і вчитись з одного місця.
На офлайн? Ну да. Ну да. Як думаєш, треба бути дуже розумним, щоб потрапити в арбітраж? Чи треба бути саме, ну, таким прям...
Щоб котілок варив.
Ну, котілок все одно потрібно, да, але наскільки треба бути розумним саме для себе, щоб потрапити в арбітраж?
Отаким треба бути.
Чи тут більше саме напрацювання практики, час саме напрацювання? Типу, є якісь хард-скіли, які тобі допоможуть саме в арбітражі, і що там, типу, підтягнути, можливо, треба? Як ти думаєш?
Ну, дивися, щоб піти в арбітраж, не треба бути прям генієм, я можу так сказати, тому що це Може, здається, це важко. Да, це, якщо так розібрати на етапи, це не важко. Просто треба це робити постійно. Ну, тобто, завжди ти робиш те одне саме, грубо кажучи, да? І треба, щоб тобі це не набридло. Ось. Тому що деякі люди, коли вони роблять одне і те ж саме кожен день, вони просто вигорають потім і все. Треба от готувати до того, що ти будеш робити кожен день одне і те саме майже. Тому ось так от.
Як ти думаєш, що взагалі краще? Лити в соло і заробляти всі бабки? Чи лити в команді і заробляти відсоток?
Я думаю, що все-таки в команді. Поясню чому, тому що в тебе як є круг осіб, з якими ти спілкуєшся, тому що тренди завжди міняються, і ти за один, я думаю, не встигнеш за цим всім слідкувати. Тебе треба заліватися, шукати нові зв'язки, можливо, якісь нові підходи. А коли ти в команді, з тобою може, якщо ти з кимось дуже гарно дружиш, ти можеш, ну, він тобі може розказати, як то робити, чи підказати якусь зв'язку, наприклад, да? Ну, тобто це набагато легше, навіть якщо ти, ну, ти працюєш за відсоток, на відсоток, але в цьому є сенс. В цьому є сенс.
Ну, але ти не тратиш свої кошти.
Да, ну да, це також плюс.
Якщо ти злив свої кошти, то в тебе немає за що заливати далі.
Да. Да.
<laughs> Якщо ти злив кошти компанії, ти получив просто по голові, але ти завтра теж будеш заливати.
<laughs> Ну це все одно, да, це відповідальність за кошти компанії, тому
<laughs> Ну, це так. Як думаєш, чи достатньо 6 тижнів на навчання? Чи це дуже мало, чи це навпаки дуже багато?
я думаю, це дуже багато.
Дуже багато?
Да, я думаю, цьому всьому можна навчитись набагато швидше, але це ж все ж таки залежить також від коуча, тому що <clears throat> у коуча коуч же теж заливається, в нього є свій розклад, і іноді цей розклад може бути дуже забитий. Ось, тому моя рекомендація, якщо ви потрапите в Академію Arbitrage Up на навчання, одразу на два заняття вперед бронюйте місце, <laughs> щоб не, ну, бистріше навчитись всьому. Тому, бо, ну, це такий міні-лайфхак.
Ну, це так. Ну, тому що на навчанні всі коучі – це саме практикуючі байери. Як ти гадаєш, взагалі, кому арбітраж підходить, а кому взагалі ні, і туди треба не лізти?
Ну, слухай, мені здається, що кожна людина може цьому навчитись. Ну, типу,
Ну, але все одно, типу, є люди, які, ну, типу, не можуть сидіти на одному місці і робити одну і ту саму задачу.
а що люди роблять на роботі кожен день?
Ну, бачиш, типу, в кожної людини різна робота.
<laughs> Ну да.
Типу, є люди, які взагалі не працюють. Я не розумію, як це відбувається, але вони є, і, типу, ти з цим нічого не зробиш.
Угу.
Але, типу, ти вважаєш, що прям кожному може підійти арбітраж?
Я думаю, так, було б бажання, знаєш. Якщо є бажання, якщо є плам'я в очах, а ти цьому, ну, гориш цією справою, то можна навчитись.
Ти і всидиш, і влежиш, якщо це тобі буде потрібно.
<laughs> Так.
Хоч на потолку будеш лежати, але це дасть свої результати.
Да.
Розкажи, що для тебе найскладніше на навчанні, і скажи, що найлегше.
Ну, дивись, найскладніше, як це казав, це чекати наступного заняття, але якщо серйозно, то, можливо, ну, це все не було так складно, ну, чесно, для мене, лічно для мене. Для когось може це показатися складно, для мене ні, для мене це не було якось складно. Єдине, що треба було посидіти з креативами і розібратися, як це все робити, які є підходи. Це було, ну, можна сказати, найважче, да, по часу і взагалі. А найлегше заводити аккаунти в Антік. Саме легше. <laughs>
Ні, ну це прям дуже легко.
Ну
Типу, одне діло завести, інше діло, щоб це далі працювало.
да.
Що ти побажав би тим, хто хоче розпочати арбітраж?
Ну, давай так, у нього є вкладення чи ні? Той, хто хоче почати займатися.
Ну, якщо немає спочатку.
Якщо немає, то...
Іди на роботу, зароби, а потім іди.
<laughs> Ні. Ні, якщо немає бюджету на навчання, то я рекомендую піти в УБТ і там це зробити. Це не зовсім, можна сказати, арбітраж, але ну, це найближче до цієї сфери. Ось. І там заробити кошти і піти на якесь навчання або вчитись саму, це вже хто як вибере. Ось. А кого є вкладення, то, ну, можна просто піти на курси, на навчання і все.
А що скажеш людям, які бояться?
Які бояться, ну,
Ну, взагалі, в принципі, бояться не арбітражу трафіку, а в цілому там бояться якось вчитися чи заходити в цю сферу.
пусть бояться далі.
<laughs> Блін, ну це правильний підхід. Я вважаю, взагалі топ. Скільки хочеш заробляти?
<laughs> Ну, слухай, це таке питання, знаєш, опять стосується того, що ніхто не знає, чим я займаюсь, і ніхто не знає, які в мене цілі.
І ніхто не знає твій дохід на даний момент і що ти хочеш зробити.
Да-да-да. Да-да-да-да-да. Ніхто не знає мій наступний крок. Ось, але можу сказати, на який дохід я орієнтуюся давай так казати, в перші місяці, коли потраплю в команду. Це не десятки тисяч доларів, звісно, да? Я думаю, це буде поступово.
Я думаю, що ну, за перший місяць, якщо гарно працювати, то від $500, я думаю, можна заробити. Від 500. Якщо, так сказати, попре, то можна і 1000 заробити, можна і більше.
Да?
Тут не треба бути нереалістом якимось, да, який постійно мріє про щось, коли, ну, він думає, що він прийде і заробить багато коштів одразу.
Ну, ти ж розумієш, як в цій сфері працює.
Ну да.
Типу, подивились відео, все, я зараз піду на навчання, дам їм гроші, вони мені дають роботу, я з першого місяця почну заробляти по 5-10 тисяч.
Да.
Є деякі, ну, типу, не скажу конкуренти, тому що не вважаємо ми їх конкурентами, які обіцяють трьошку зразу після навчання, але, ну, це ж, типу, неможливо.
<laughs> Мгм.
<laughs> Ну, я не знаю, якими, звичайно, вони підходами користуються, але, типу, трьошку в перший місяць після навчання заробити, це навчання має бути півроку.
Ну, да. <laughs> Потрібен досвід. Перший місяць, перший, другий ти будеш розкачуватись, тобі все одно, я думаю, будуть допомагати тімліди, щось, ну, якщо ти десь не знаєш, як це правильно зробити.
Ну, звичайно.
Ось, а коли вже ти звикнеш до цього всього, будеш робити все це на автоматі, то, в принципі, я думаю, можна вийти на гарний дохід.
Микита, дякую тобі.
Так, дякую, дякую.
Я думаю, що через пару місяців ми з тобою знову поспілкуємось, вийдемо в ефір і будемо радувати нових підписників. І всім рекомендую підписуватись, ставити лайки, нажимати колокольчики і тим самим розвивати україномовний контент.
Так, дякую за подкаст. Сподіваюсь, через декілька місяців ми тут зустрінемось і покажемо всім, як можна заробляти в арбітражці.